День народження під час війни доречно чи ні? Менше 20% українців повноцінно святкували свої дні народження після початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляють портал «Коментарі». А ось що думають житомиряни про святкування в умовах війни, зокрема дитячих днів народжень, ми вирішили запитати.
Ну, своє я не святкувала, дитини святкувала. Ну, тобто, вважаю, що діти заслуговують жити зараз, дитинство і так проходить. То в коронавірус, то війна, тому.
У мене день народження через 2 дні, і я його не святкую більше, напевно, 3 років.
Чому так вийшло?
Чому? Тому що війна.
А якщо говорити про дитячі дні народження, чи варто зараз під час війни?
Обов'язково. А яка радість дітей, крім день народження?
Свій день народження я не святкую, але дитячий обов'язково. Вони так чекають на цей праздник. Чому ні? Війна війною, обід обідом.
Я думаю, що доречно, тому що день народження один раз святкується, допустим, ювілей. Ну, може, не в такому ракурсі, як, знаєш, там, як буває, там, гучні вечірки, там, в кругу сім'ї можна, я думаю.
Ну, в принципі, всі мають право на день народження, але без пишних таких гулянь.
Якщо говорити про дітей, про дитячі дні народження.
Ну, діти, звісно, хочуть, їм це теж необхідно і трошки відволіктися, не думати.
Ну, дивіться, моя думка, якщо і святкувати, то принаймні стримано і пам'ятаючи про той подвиг, який і вчинили, які чинять на сьогодні наші захисники. І ось обов'язково проходячи повз їхніх матерів і дружин, обов'язково треба зупинятися, віддавати їм шану.
Якщо мова йде про дитячі дні народження.
Ну, дитячі дні народження, я думаю, тут може бути виключення, але знову ж таки в родинному колі, власне кажучи, для того, щоб, ну, покоління дітей все-таки мало і якісь позитивні емоції, але не гучно, я так думаю, і, ну, не занадто пафосно.
Це має бути в якихось межах розумних, да, але ми все одно живемо і ми маємо жити, і все одно, ну, маємо продовжувати намагатися хоча б трішки, да, там, знімати оцей стрес якийсь, тому що всі зараз в такому стані чуть нервовому, і я думаю, що все-таки потрібно.
Я б сказала ні.
Чому?
Чому? Ну, одні гинуть. Вон подивитись на Смолянське кладбище, більш нічого не треба.
А якщо мова йде про дитячі дні народження?
А ну, дитяче, звичайно. А дорослим, ну, в колі сім'ї. Це таке, звичайно. А влаштовувати бенкети, я вважаю, це недоцільно.
За, я святкую.
Як саме?
Збираюся вдома з друзями, сідаємо за стіл там. Можна музику послухати, поспівати. І так, все.
Я то переживу. Ось так. Я своїй дитині відмічала. Ну, в родинному колі, але все ж таки.